Вітаю, друзі, вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде відеоогляд на простинь на резинці від фірми Colorful Home. Страйп сатинова постільна білизна, розмір 160 на 200. В такому ось пакуванні ПВХ пакет плотний і на кнопочках. Ціна за таку простинь 750 гривень. Зараз я її відкрию і покажу, як вона виглядає в розстеленому виді на дивані. Багато має різних кольорів, не лише такий ось, як у мене на відео. Полосочка тут буде широка, не тоненька. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм Klim_Textile, посилання на яку закріплено в шапці профіля в Тіктоці. Там є не лише дана простинь, а й багато різного класного текстиля від виробника. Ціни у мене від виробника дуже низькі, а якість відмінна на товар. Тож зараз відкриваємо цю простинь. Ще дивіться, яка гарна ручка тут є, щоб можна було тримати так зручно. Цю простинь відкриваємо. Дуже гарна якість, я вже її продала багато і отримала вже багато позитивних відгуків за цю простиночку. Розстілила я простинь, подивіться, як сіла, взагалі, я вважаю, ідеально просто на диван. У мене диван саме, який розкладається, не матрас, дуже широкий в мене ось ці ось бока, вони 30 см, і подивіться, простинка сіла просто ідеально, як наче вона тут і була, і як наче вона з цього дивану. Простинь, резиночка йде саме по всьому периметру, абсолютно з усіх сторін, з чотирьох сторін. Полосочка ось така в нас середня, одна блискуча, одна матова, дуже гарно переливається при штучному освітленні. Склад бавовна 100%, страйп сатинчик, не кошлатиться, не ліняє після прання, буде вам довго-довго слугувати. Ця простинь ідеально підійде для тих, наприклад, в кого вже є страйп сатин, хто вже користується. І, можливо, у вас звичайна простинь, а ви хотіли на резиночку, то вам така підійде простинь. Чи, можливо, ви хочете вже замінити свою простинь від страйп сатина, вам також ця простинь ідеально підійде. Або, можливо, хто ще не пробував, не користувався саме страйп сатином, вагався, не знав, як по якості, то можна придбати ось таку простинь, покористуватися, закохатися в страйп сатин і купити повноцінний комплект.
Наразі в наявності лише один розмір 160 на 200, підходить на широкий матрас 30 см, підійде взагалі супер. Ну і менше, звичайно. Кольорів маю дуже багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм Klim_Textile. Підписуйтесь, також маю групу в Вайбері. Посилання на групу та на Інстаграм закріплено в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь, там є багато різного текстилю за цінами виробника.